Доброго дня, друзі! Я зараз в селі Гереженівка Уманського району. Село одне з найближчих до Умані. Тому ціни люди тримають тут, скажімо, не самі маленькі. Але село велике, газифіковане. Є інтернет, централізована вода, газ, є школа, садочок, церква, сільська рада. По роботі тут є аграрні фірми, є пікарня, ну, ставки, само собою. Таке, ну, основна маса людей працює в Умані. Транспорт їздить кожні дві-три години в місто, що проблем з цим великих немає. В будинку там газ заведений, опалення конвекторне і пічне, вода централізована заведена в двір, інтернет по вулиці, ділянка тридцять соток. Все, показую вам хату. Так, хатка, інтернет є, газ проведений, вода на вулиці. тридцять соток загальна ділянка. Зараз показую вам. Тут загорожено. Так. Така хата. Там маленький гаражик, сараї. Тут літня кухня. Зараз зайдемо. Все, зараз подивимося хату і підемо далі. Це віранда така. Потолок вагонки, лічильник на газ. Тут так все. Горище. Тут така кімнатка. Люди продають, сказали, що віддають все, що в хаті, все віддають, нічого. Меблі не забирають, ні холодильники, ні телевізори. Так як є, так все віддають.
Конвектор. Газ. Тут ще маленька спальня, мабуть. Це груба, якою можна опалювати дві цих кімнати. Тут така кімната, яка не опалюється.
Ще дров на п'ять год було, бля. В сараї забити все, бля. Я мамі старався, щоб було чим топити.
Так, виходжу на двір. Піду в літню кухню ще. Така літня кухня. Груба здоровенна така.
Сарайчик якийсь. Тут ще погріб є. Ключів нема, на жаль, ну можна так заглянути. Маленький гараж для мотоцикла. Тут сараї, кажуть, колись була худоба, ну не знаю. І город їхній. А там межа, де трава йде. Тут сусід. І там іде маленький струмочок до ставка за городом. Якщо буде видно, вийти туди нема можливості, на жаль. А так, все, дякую за перегляд.